Трансляцию не начал.
Роман Руденко, 11-й Микола Івніцький, 13-й Артур Голоскевич, 44-й Роман Ющенко. За CND гратимуть без номера Руслан Файчук, без номера Андрій.
Артур Голоскевич. Повз ворота сам поки що. Зупиняє м'яч. Команді зіштовхується. І Кожем'якін витикає м'яч до своїх партнерів. Давід пробити Юрій Кожем'якін на підбиранні втрачає м'яч. Кожем'якін на Гавія, і м'яч залітає в ворота від третього номера команди. Файчук. Контролює м'яч на брівці. Шахов пробиває повз. Гавій. І залітає м'яч у ворота. Саш, на половині поля суперників забігає Голоскевич, не проходить ця передача, Шахов готує вперед у контратаку, є Рудік на правому фланзі. Простріл. М'яч не залітає в ворота. І подбають про ваш стиль. Руденко. Не проходить його передача. Обличчя воротарю CND м'яч. Третій? Ну, третій. Закидання на Полищука. Рудік пробиває і не залітає м'яч у ворота. Гавій. На Голоскевича. Забиває. Голоскевич втрачає м'яч.
Забиває ще один Віта.
Віта, другий командний фол.
Бернацький. Голоскевич обігрує Бернацького, скидає на Руденка. Руденко. Фу-фу-фу. Закрутився з м'ячем, не побачив навіть, де той знаходиться, схоже. Юрій Кожем'якін отримує передачу від Руденка, прокидає вперед. Забиває Прохоров. На Руденка. Руденко. Руденко. На Явніцького. Кожем'якін на Руденка переводить м'яч. Не Луцько. Скидає на Шахова. Шахов в центрі. Повз ворота пробив. І буде пробивати 10-метровий у ворота CND Ukraine. Не влучає у ворота. Руденко. На Штайбеля. 9 секунд є у CND для того, щоб забити хоча б ще один.